Ну, не горячая, холодная течет. Холодная течет. Приспосабливаемся, как в военных условиях.
Лучанка Катерина Паршакова проживає в будинку на вулиці Ветеранів, дев'ятнадцять. Жінка каже, гарячої води немає з вчорашнього вечора.
Мы сейчас вот О С Б Б организовали.
Ми організували О С Б Б.
От нас наш
Наш голова повідомив про відключення ще учора мешканців нашого будинку.
начальник как и нужно. А передвчера нам по всем сообщил на телефоне, что так это будет.
Поки що ми гріємо у каструлях воду. Це для нас дуже незручно. Якщо щороку на профілактику вимикали гарячу воду лише на місяць, то зараз вимкнули невідомо на який термін.
Когда будет горячая вода, вообще она не будет. И вообще ли отопление будет.
Це газова котельня на вулиці Гулака Артемовського, двадцять. Операторка Ольга Бойко розповідає таке.
двадцятого травня ми припинили свою роботу в зв'язку з тим, що відмінили подачу газу у нас, Волиньгаз побував у нас лічильники.
Як розповів речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков, у Луцьку сорок сім газових котелень, із них вісімнадцять сезонні. Тобто ті, що надають споживачам послуги взимку із постачання теплової енергії для потреб централізованого опалення. Після закінчення опалювального сезону вони припиняють роботу. Решта газових котелень надають послуги з постачання гарячої води. Станом на сьогодні, каже Антон Безносиков, вони опломбовані. Причиною цьому є закінчення дії положення про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку природного газу.
Ми не маємо коштів для того, щоб укласти новий договір на постачання природного газу. Ми мусимо заплатити за газ, за який споживачі з нами розрахуються лише через два місяці. Тобто ми здійснюємо купівлю ресурсу по передоплаті, але з нами споживачі розраховуються по післяоплаті. Відповідно, в нас немає коштів зараз, ресурсу коштів, аби здійснити купівлю природного газу на наступний, на наступний місяць.
За словами Антона Безносикова, у Луцьку сорок чотири тисячі споживачів користуються послугами з надання централізованого гарячого водопостачання. Із них тридцять дев'ять тисяч станом на сьогодні залишилися без гарячої води.
Сьогодні зранку вже в нас не було гарячої води. Ну, я тим не дуже задоволена. У нас гаряче постачання, вода дорога гаряча, але це послуги. Ми будемо надіятися, що таки включать нам гарячу воду. Щось прийде зверху, якісь будуть рішення цього питання.
Гріємо каструлі і купаємося. Недобре, нема де покупатися, літо йде, всі потіють і грій каструлями муться.
Чотири поверхи живуть незрячі люди. Ну і без води гарячої людям недобре. А в кого є бойлер, то понятно, що вони обходяться, а в кого немає, то незрячим людям тяжко без води гарячої.
Речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков розповів, гарячу воду матимуть п'ять тисяч містян. Це споживачі, які проживають в мікрорайоні Ел Пе Зе і отримують гарячу воду від котельні на вулиці Боженка, тридцять два, де теплова енергія для потреб гарячого водопостачання йде від котла, що працює на альтернативному паливі. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.